Сьогодні, тридцять першого липня, провели збори багатоповерхівки за адресою площа Волі, тридцять три в місті Лебедин.
Рома, на следующий раз обов'язково. Нормально?
Повістка денна зборів «Як стати власником». До цього часу, до сьогоднішнього дня, за тридцять років незалежності, будинок, в якому проживаємо, ну, дожили до того, який, той стан, який ми сьогодні маємо. Фактично ремонту не, не було зроблено в жодному під'їзді, капітального ремонту. Тому жителі виявили бажання взяти в управління, володіння і користування будинок як цілісний майновий комплекс та прилеглу територію. Для спільної коригуючої роботи прийняли рішення організувати чат, групу в телеграм-каналі. І вирішили зібратися на слідуючі збори п'ятого серпня на вісімнадцяту годину.
Так вона постійно.
Тому
Що вони
завдання научимося приймати правильні рішення і управляти своєю власністю.
Я постараюся.
До зустрічі на зборах!